Ви в курсі взагалі, що росіян і білорусів тепер повертають на олімпіади, оці всі спортивні змагання? Як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содрать питаються, чи щось іще, але сам факт, що вже появляються прапори. Це все делается тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості, в тому числі українцям, в тому числі різні <laughs> артистичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то, понімаєте, от ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.